Питання, як я запам'ятовую всі ці події, дати, насправді, дивіться, я ж їх не одразу запам'ятав. Я вже багато років викладаю історію, тому це вже запам'яталося. Я насправді так, щоб їх прям добре більшість дат вивчити, це пройшло декілька років. Очевидно, що у вас декількох років немає, але от найкраще мені запам'ятовувались всі ці дати, події, коли я почав проводити перші уроки. От коли я розповідав, оце прям ідеально запам'ятовувалось. Тому я завжди раджу, намагайтесь переказувати матеріал. Бо коли ви розповідаєте, коли ви це переказуєте, це один з найкращих методів, що воно вам відкладеться в пам'яті. Навіть коли ви просто переказуєте і потім підглянули, тобто ви розповідаєте комусь, підглянули цю дату або там прізвище діяча, озвучили його і продовжуєте розповідати, все одно це вам запам'ятається. Ну, я нагадую, не забувайте використовувати асоціації, мнемотехніку, проходите тести, повторюєте знову ж таки дати, постатей, події. І поступово це все у вас запам'ятається. З першого разу навряд чи все, але поступово все прийде.